Юрій Артемович, от в нашій країні багато людей очікують миру. Кажуть, дайте нам миру, спокою. Ну і ми також чекаємо. От. Ну, є щось, мабуть, більше просто, чим звичайний мир.
Ну, зараз, звичайно, вся країна наша, і не тільки, але особливо наша країна, чекає миру, коли зупиниться війна. Але насправді, коли навіть закінчиться війна, все ж таки цього миру і спокою людина далі буде шукати. Мир і спокій ось цей, він може бути в людині, коли дасть Бог. Мир, який не залежить від обставин, від місця знаходження, який вищий від усякого розуміння, дає Бог. Це мир, це коли в тебе в серці спокій, незалежно від того, що відбувається навколо. Незалежно від того, що відбувається в твоєму житті, Бог може дати мир кожній людині. Я свого часу до увірування жив в такій тривозі, в такому неспокою. Щодня мене щось тривожило, мене заганяло в тупік. І я не знав, що робити, я не міг заспокоїтися, я не знаходив собі спокою. Сумління мене мучить, жити не хочеться. Я рахував себе помилкою, я був покинутим. І щоранку просипався, не бажаючи жити. Але коли я повірив в Ісуса Христа, і Він мені прийшов ось цей мир, Він дав мені свій мир. Незалежно від того, де я знаходився, що в моєму житті, які були проблеми, в мене, в моєму серці появився цей мир і спокій. І навіть зараз, не рахую, не зважаючи, що війна, коли повітряні тривоги, звісно, потрібно мати розум людський хоча б, щоб не біжати на ракету. Але тим не менше, коли повітряна тривога, коли якісь негаразди, я намагаюся бути спокійним. Мир Божий, він коли панує в серці моєму, то мене вже не так хвилюють ті обставини, які я бачу. І цей мир, його потрібно підтримувати як вогонь, щоб грітися. Тому що мир можна втратити не тільки за війни, мир можна втратити з кимось поконфліктувати, вдома посваритися з дружиною, чи коли дітки тебе не слухають і лізуть, роблять те, що не треба, ти можеш роздратуватися і втратити мир.
Но мир потрібно шукати в Бога. Мир дає Господь. Тільки Ісус Христос. Він може дати цей мир і спокій. Коли людина приймає Христа, коли я повірив в Христа, в моєму житті, в моєму серці ось цей мир почав панувати. І я його намагаюся підтримувати завжди, читаючи Боже Слово, молячись до Бога. З нами Бог. Алілуя.
Амінь.
Амінь.